Привіт усім! Мене звуть Аня і я вітаю вас на інтенсиві ведення ФОП з сенсом. Відверто, для мене дуже велика честь бути запрошеним спікером на інтенсиві у Каті. І мені хотілося б, аби якомога більше людей стали ближчими з власним блогом, подружилися з ним і отримували від нього дохід. Бо я, як ніхто інший, знаю, що це можливо. І сьогодні ми будемо з вами говорити на першому уроці саме про базу, про упаковку вашого профіля в Instagram, якою вона має бути для того, аби вас помітили. На цьому уроці ми базово упорядкуємо ваш блог і створимо перший контент і перший шлях клієнта в своєму блозі. Дуже важливо, щоб люди, заходячи у ваш блог, розуміли, хто ви, навіщо до вас звернулися і хотіли залишитись у вашому профілі, прогріватися далі або купити послугу вже тут і зараз. Важливо, щоб ви розуміли, що ми не будемо робити упаковку заради краси і витрачати там на візуал дуже багато часу. Ми не будемо витрачати тижні на фотосесії, обробку фото і так далі. Ваша задача – це максимально швидко і під ваші можливості зробити упаковку, яка продає на тому рівні, на якому ми це можемо зробити за кілька днів. Проте ви маєте розуміти, що упаковка заради упаковки працювати не буде. Тому якщо ви прийшли за цим, я вас засмучу, але це так не працює. А як працює, ми будемо говорити на цьому уроці та наступних трьох. Взагалі, от для чого нам зараз займатися упаковкою аккаунта? Це важливо тоді, коли у вас хаотичний контент і немає власного стилю. Якщо у вас немає шляху клієнта, недостатньо розкриті в блозі запити цільової аудиторії, і вони не розуміють, за чим конкретно до вас звернутися. І щоб, власне, ви не витрачали багато часу на створення контенту, який не буде приносити вам цільові запити. Так само для того, якщо у вас немає профіля, а ви хочете почати свій блог, ця інформація. Також, якщо у вас вже плюс-мінус був упакований профіль і кардинально не треба нічого міняти, то зараз зверніть увагу на те, щоб докрутити контент в блозі і створити воронку контенту, яка буде глибоко і так щемно зачіпати всі сегменти і болі вашої цільової аудиторії. Давайте перейдемо до самих таких основ, власне, що людина бачить, коли заходить до вас в профіль. Вона бачить аватарку, шапку профілю, ваші дописи, їх смислове, візуальне наповнення, закріплені дописи і наповнення актуальних. Взагалі, сама по собі упаковка блогу – це не про візуал чи сторіс, там актуальні, шапку, це база. А Як би ви довго не заморачувались над візуальним оформленням, все одно це може не працювати, бо важливо не тільки оформлення, а й смислова, сенсова частина. При упаковці блогу ви маєте думати від імені своєї цільової аудиторії. Ви маєте подумати і дати відповідь, навіщо мені підписуватись на твій блог, про що твій контент, чим ти можеш мені бути корисний чи корисна. Якщо говорити про самі основи, з чого варто почати, да, то це аватарка. Якою вона має бути? Це має бути ваш портрет, не в повний зріст, це може бути життєрадісне фото, щоб було видно емоції, не дуже темне фото, можна зробити кольорову підкладку як фон, а поверх ваш фото, ваш портрет. Та? Але дуже важливо, щоб це було очі в очі і якісне фото, світле. Ось якою має бути візуальне оформлення аватарки, я приблизно показала на прикладах. Тут практично всі дівчатка дивляться прямо в очі, лише одна так трішки в бік, але, власне, я лишила її для того, щоб ви побачили, ззаді однотонний фон дуже гарно відтіняє дівчинку. Якщо ж говорити про шапку профілю, то якою має бути вона? Взагалі для складання шапки профілю вам необхідно в першу чергу подумати над своїм позиціонуванням. Тобто пригадати, хто ви, про що ви, для кого ви, умовно кажучи. Я бухгалтер, який навчає вести ФОПів, та? Я бухгалтер, який може консультувати, да, там, вести кадровий облік і так далі. Має бути ім'я профілю, тобто ключові запити по вашій ніші, бухгалтер, ведення ФОП, там, просування. Це ім'я, перша жирна строфа. Далі йде опис в шапці профілю, тобто хто ви, навіщо ви в своїй аудиторії, з чим ви можете допомогти і чим корисні. Якщо є результати в цифрах, будь ласка, вивчила 300 учнів і так далі. Да? Третій момент важливий в шапці профілю – це посилання на сайт, телеграм-канал, Google форму, якщо ви маєте якісь інфопродукти чи ще якийсь додатковий канал зв'язку з своєю аудиторією. Ось знову ж таки приклади шапок профілю ви можете собі оглянути. Як ми бачимо, у нас тут є цифри, прописано чітко, зрозуміло, хто чим займається. Наступним і дуже важливим елементом упаковки профілю, окрім аватару і шапки профілю, є наші highlights. І це дуже важливо, адже саме в них людина догрівається вашим контентом. Це така собі, знаєте, фінішна точка вашого майбутнього клієнта. І якщо ви дотошно знаєте, що важливо вашим людям знати про вас, щоб вони могли швидше прийняти рішення про покупку. Базово в актуальних має міститися інформація, власне, найперше, це про вас, ваш шлях, хто ви, Про болі вашої цільової аудиторії, запити. Тобто ви розкриваєте проблему, показуєте, до чого приводить, якщо її не вирішити, показуєте, з якими етапами і складнощами людина може зіштовхнутися в процесі вирішення проблеми. Також дуже класно, коли у вас є вже реальні кейси, важливо їх показувати на прикладі. Показуєте соціальний доказ, чому потрібно звернутися саме до вас, плюс, власне, призив. Класно в highlights розказувати про ваші методи, послуги, власне, чим ваша послуга краща та унікальна, по якому принципу ви працюєте. Не варто там перераховувати 1, 2, 3, 4 і ціна. Це сухий фактаж, він не продає. Обов'язково, ще раз повторюсь, кейси та відгуки і ваші досягнення, якими ви пишаєтесь. Впевнена, що після прослуховування цієї інформації ваш блог не буде схожий на сток інформації, на Вікіпедію, ви приберете всі непотрібні highlights. Так само при публікації та збереженні інформації в актуальне ви маєте керуватися питаннями, що цим актуальним я дам зрозуміти людині, який висновок вона зробить. Щодо візуального оформлення highlights, саме актуальних, то я вам підібрала також деякі приклади, як вони можуть виглядати стильно, красиво. Також в додатковому уроці покажу, як зробити деякі із них. Давайте тепер перейдемо до дописів. Це наступний елемент упаковки профілю. Зараз актуально і обов'язково писати текст на обкладинках, щоб привернути увагу. Це не обов'язково має бути кожен ваш допис підписаний з текстом. Ви можете чергувати так, як вам буде зручно і гармонійно дивитися. Так само, якщо у вас немає актуальних фото, з яких можна зробити візуал, я рекомендую йти в Pinterest, зберігати піни, вигадувати собі два образа, брати подружку, чоловіка, дитину і робити фото, оформляти стрічку. Так само рекомендую чергувати різні фото, деталі, наприклад, чашка, телефон, ноутбук, блокнот, ваш портрет, ви в повний зріст, однотонні плашки в стилі вашого профілю з текстом. Ось тут я також показую приклади хороших візуалів. Як бачите, в нас є текст, нам зрозуміло, в принципі, навіть просто глянувши на картину, що за людина, чим вона займається. Ось тут гарно різноплановість видно. І також поганих візуалів. Думаю, тут коментувати нічого не варто. Такий візуал не має місце бути і він не продає. І ще хочу вас надихнути, змотивувати, закликати. Не спішіть відразу писати дописи і їх публікувати. Спробуйте поставити себе на місце вашої цільової аудиторії і пройдіть разом шлях нашого клієнта через упаковку. А додатковий матеріал про те, як аналізувати свою цільову аудиторію, буде під цим відео.